Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд монети України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу І Т К має штамп один А В А С. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики монети, поговоримо про аверс, реверс і особливості даного штампу монети. Дізнаємося, що таке штамп А В А С, як його визначати, і обов'язково скажу вам, яка ціна даної монети. Що ж, розпочнемо з того, що монета п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і три грами, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монети має переривчасто-рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми хочемо визначити з вами штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розберемо, розберемо п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп по аверсу перший, по реверсу А В А і гурт середньої насічки. Що значить реверс А В і в дужках А, будемо з вами говорити. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. По аверсу штамп перший характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий та вузький. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Розмір поля штампа складає двадцять два міліметри. Що ж до аверса, я думаю, все зрозуміло, можемо переходити до визначення реверсу монети. Для того, щоб визначити штамп А В А, нам спочатку треба визначити, що це штамп А. Як характеризується штамп А, на що ми звертаємо увагу? Щоб визначити штамп А, ми дивимося на те, що шрифт є плоский, в гронах номер один та три знаходиться по п'ять ягід. В гроні номер п'ять відросток підходить до другої ягоди зліва. Що ще особливого у штампі А? Полоска над буквою Ї, вона товста, ягоди середньої величини, і в ягодах номер один, сім та вісім гронах відросток підходить і утворює одне ціле із ягодами калини. Коли ми визначили, що перед нами штамп А, ми можемо визначити штамп А В. Він іде уточненням штампу А. Щоб визначити штамп А В, ми дивимося на те, що розмір зображення більший. Це говорить нам про те, що вінок буде наближений до канту. Ще одна особливість є те, що відростки у листків вони широкі, а проміжки саме в цих містах вони утворюють трикутник. Коли ми визначили, що перед нами штамп А В, нам треба визначити, що значить літера А.
Літера А йде під видом штампу А В. Як же вона визначається і як ми можемо її охарактеризувати? Найперше, ми характеризуємо штамп А В А так. Ягоди в гронах номер три, в гроні номер чотири, в гроні номер п'ять та в гроні номер шість вони здвоєні проти часової стрілки. Як ви бачите, ягоди йдуть в продовгувастій формі. І коли ми побачимо грон номер чотири, грон номер п'ять та грон номер три, то ми бачимо, що відросток він йде, можна сказати, подвійний. Саме це характеризує штамп А В А. Також всі деталі вони здвоєні, особливо це ми можемо побачити по формі ягод у всіх гронах. Цей брак дуже багато новачків вони сприймають за різновид, але це, хочу нагадати, є брак монети. Отже, коли ми визначили по аверсу штамп перший, по реверсу штамп А В А, нам залишається визначити, що значить літера С в кінці штампу монети. Літера С в кінці штампу монети говорить нам про те, що гурт має середню насічку. Середня насічка характеризується тим, що в одному сегменті знаходиться вісім прорізів. Можемо їх порахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І таких проміжків по всьому колу їх існує вісім. Якщо ви знайшли монету і визначили, що перед вами монета така, як ми тільки що охарактеризували, штамп один А В А С, знайте, що в народі монета має назву оливки і ціна її складає від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Зустрічається доволі нечасто, але в обігу на даний час зустріти ще можливо. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто та, що не була в обігові і була випущена банком, то знайте, що ціна буде в рази дорожчою. Від тридцяти п'яти до сорока гривень буде коштувати така монета. Але особливість є те, що був штемпельний блиск. Тож, якщо ви маєте такі монети, присилайте їх на оцінку. Монети я купую, але якщо є цікаві різновиди. Для того, щоб визначити монету, ви присилаєте докладне фото аверса, реверса та гурта. Коли визначимо штамп, поговоримо по ціні даної монети. На цьому закінчую своє відео. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Якщо ви хочете щось оцінити, присилайте в особисті повідомлення на Viber чи Telegram. Тож, всього найкращого.